Малює матір нитками роки, на полотні проколюючи рани. І непомітно, ніби із туману, з'являються то квіти, то птахи.
Не злічиш кольорів і хрест дрібний, не вловиш слів у тихій пісні мами.
Так швидко сутеніє, і тумани вкладають спати наш садок старий.
Покрученим гілкам навіють сни, буяння цвіту, яблука рум'яні.
І віти тарабанять в хатню раму, і пуп'янки, неначе навесні.
А мама шиє довгі вечори, чи скатертину, чи яку фіранку.
Хрести дзюбає до самого ранку, від пізньої до ранньої пори.
Життя дошиє дрібно в полотні, віддасть мені, як все, що в світі мала.
Моя красива, трохи сива мамо, гарячі руки, очі ледь сумні.
Розвію сум, тумани розжену, дитячим сміхом, сонцем і весною.
Буяє сад, цвіте разом з тобою, і я в тобі надією живу.